Про історію, яка шокувала зникнення шестирічної Аміни Менго. Хто насправді був за рулем елітного джипа, який насмерть збив двох мотоциклістів, та за які послуги будемо платити у державних лікарнях після медичної реформи. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю, і ми починаємо.
У Кривому Розі знайшли останки, ймовірно, шестирічної Аміни, яка тиждень тому загубилася.
Лікувати по-новому. Парламент розпочав медичну реформу.
На цьому самому місці в жахливій автокатастрофі загинули 17-річна дівчина та її товариш. Європейському місту європейські стадіони. У 2017 році розпочнеться масштабна реконструкція спортивного комплексу «Спартак».
Нарешті вдома криворізькі танкісти повернулись із зони АТО.
Ця новина шокувала усю Україну. Про це написали чи не усі національні ЗМІ. А трапилася моторошна трагедія тут, у Кривому Розі. 3 червня прийомна мати шестирічної Аміни Менго повідомила у поліцію про зникнення дівчинки. Як саме загубилася дитина, жінка чомусь розказати у подробицях і досі не може. Шукали маленьку Аміну чи не усім містом. До правоохоронців підключилися волонтери. І ця б історія не набула б такого розголосу, якби не одне але. Прийомні батьки, які повідомили про зникнення доньки, самі спалили і втопили її тіло. У цьому зізнався названий батько. Однією з перших про це дізналася Карина Гутяр.
З води дістають чорний пакет, територію огороджують стрічкою. Журналістів не пускають, йдуть слідчі дії. Тільки чути розмови. Подивись, ось це швидше за все ручки, а це язик. Напевно, в цьому пакеті останки маленької дівчинки.
Не хочу я таким артистом. Та я теж не хочу.
Ось вона, шестирічна Аміна Менго. На відео минулого року радісно називає своїх братів і розповідає, що дуже любить гратися в лікаря.
Тима, Вова, Леша, Толя, Миша, Леня.
Аміна та її брат Тимур 5 років жили в дитячому будинку сімейного типу Кудрявцевих. Рідну матір малюки не бачили з 2012 року. Жінка втекла за кордон, коли маленькій Аміні було всього 7 місяців. Діти жили з бабусею, але та інвалід і опікати їх не змогла. Зважилася віддати на деякий час у дитячий будинок сімейного типу. Прийомними батьками стала сім'я Кудрявцевих. За півроку рідна мати офіційно відмовилася від дітей.
Девочка, она такая ясная, солнечная, Глазки у нее золотистые были, у нее почему-то глазки тогда еще не потемнели, были не карие, а золотисто такого орехового цвета. Такой зайчик взяли и потеряли. Я проклинаю тот день, когда я доверила своих детей. Но сама я физически не могу ухаживать.
Кілька днів тому прийомна мати заявила, дівчинка загубилася, але як саме, Тетяна Кудрявцева чомусь не пам'ятає.
Я села на свое место. Она, не знаю, села или не села, потому что я обернулась спиной, захлопнула дверь, боковую дверь с той стороны закрывал муж, сдвинул ее на место, и мы не заметили, не обратили внимания, потому что у нас три ряда кресел, и ну, обзорности такой нету. Тем более девчушечка наша манюсенька.
А когда вы приехали на вокзал, вы ее
Совсем.
Когда вы заметили, что уже ее нету?
видели?
Вот на вокзале, когда мы уже были там, мы заметили, что ее нету.
Наступного дня після пошуків дитини батько зізнається поліції, що спалив труп дівчинки в посадці, а останки дитини втопив у кар'єрі. Каже, дівчинка померла уві сні, щоб не було проблем з органами опіки, вирішили позбутися тіла. Сусіди говорять, навіть не знали, що в цьому домі мешкає так багато дітей. Вони їх ніколи не бачили.
Я знаю, что они многодетные, что у них были приемные детки, но на улице мы никогда их деток, в принципе, не видели. Они их в машину всегда садили и куда-то уезжали с ними. То есть, ну, так по улице они просто не гуляли. Ну, это, в принципе, все, что я знаю.
Да,
вот я как сейчас услышала только, что вот это вот случилось там, что дети там были, мы их не видели вообще детей.
Вы знаете, они за закрытым забором, и никогда мы даже не знали, что у них сколько детей. Их не видно никогда.
Вы с ними не общались никогда?
Нет.
Скажите, с детьми они гуляли на улице?
Нет, тут не гуляли. Может, где-то гуляли, а тут на улице нет.
У дівчинки були проблеми з ростом, тому вона приймала гормони. Окрім маленької Аміни, у Кудрявцевих ще семеро дітей. Троє своїх, інші прийомні. Сім'ю в соціальній службі називають зразковою.
Эта семья с положительной стороны отзывалась со всех сторон. И в плане и городских властей, и от нас тоже, мы скажем. Когда мы ходили в эту семью, я видела и наблюдала только положительные черты.
Всіх дітей з сім'ї Кудрявцевих забрали в реабілітаційний центр. Знайдені останки дитини відправили на експертизу.
За фактом зникнення шестирічної дівчинки в місті Кривому Розі відкрито кримінальне провадження. За фактом умисне вбивства з додатковою правовою кваліфікацією зникла безвісті. Поліція розглядає всі можливі версії, в тому числі причетність прийомних батьків до зникнення дівчинки.
Навіть якщо правоохоронці доведуть причетність батьків до зникнення дівчинки, максимум, що їм загрожує, це умовний термін. Справу, ймовірніше за все, будуть розглядати за статтею «Наруга над тілом і невиконання батьківських обов'язків». Складу для відкриття провадження за статтею «Умисне вбивство» зараз немає. Карина Гутяр, Олег Єрмолінський, Віталій Кваша. Підсумки тижня. Перший міський.
Медичну реформу розпочато. 8 червня Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект, який запустить зміни у медицині. Згідно з документом, у державних лікарнях з'являться платні послуги. Безкоштовними залишаться тільки первинний прийом терапевта і сімейного лікаря, екстрена допомога, а також послуги тим, хто знаходиться при смерті. Уряд запевняє, система охорони здоров'я зміниться докорінно. А що це нам з вами дасть, розповість Андрій Чечель.
Я бачила на власні очі, як помирала моя дочка у столичній лікарні. Засоби реанімації були відсутні. Невідкладна дитяча реанімація їхала надто довго. В мене більше немає дочки.
Це витримка з листа до пані Супрун. Так вона і розпочинає свій красномовний виступ у Верховній Раді. Далі, виконуючий обов'язки міністра, наводить цифри.
Час говорити нам правду. В Україні немає безоплатної медицини. 100% ті, хто зараз дивляться цей виступ, платять в лікарнях. Щороку 640 тисяч родин банкрутує через витрати на лікування. Щороку помирає 136 тисяч українців, які могли би врятувати. Наша реформа поставить на цьому крапку.
Понад годину запеклих суперечок і законопроект нарешті ухвалюють. Поки що тільки за основу. Тепер його будуть правити та доопрацьовувати, адже завдання більш ніж амбітне. Перша якісна трансформація системи охорони здоров'я за увесь час існування незалежної України. Сама ж реформа передбачає три основні напрямки. Перший з них – гарантований безоплатний пакет медичних послуг. До нього входитимуть невідкладна допомога, швидка реанімація, первинна, сімейний лікар-терапевт та паліативна підтримання життя смертельно хворих людей. Усі інші опції будуть платними або ж частково платними. Тарифів, як і більш вичерпного переліку градацій послуг, уряд поки що не надав. Це збирається зробити восени.
Варто сказати, що це не будуть просто будь-які медичні послуги, які надає будь-яка лікарня, або будь-які ліки, які виписує будь-який лікар. Дуже важливо, що вони будуть стандартизовані і відповідати міжнародним стандартам.
Міжнародні стандарти та протоколи лікування – другий напрям реформи. Нещодавно Міністерство охорони здоров'я дозволило медикам використовувати європейські протоколи, тобто способи і алгоритми надання допомоги, замість морально застарілих вітчизняних, та навіть рекомендувало це. З введенням основного ж закону така практика стане загальнообов'язковою. Третій, найреволюційніший з напрямків реформи – принцип «гроші йдуть за пацієнтом», коли хворий сам обирає свого лікаря на первинній та подальших ланках, в незалежності від прописки.
Вот у вас есть районная поликлиника, например, да? А говорит, вы знаете, а мне кажется, что в институте Шалимова в Киеве, к примеру, я говорю, врач лучше, кардиолог. И он смотрит, и он имеет право обратиться к тому врачу, которому гарантированно.
У такому випадку заробіток медпрацівника корелюється від загальної суми наданих ним послуг. Більше пацієнтів – вища платня. Це стимулюватиме конкуренцію, та й дохід лікарів, запевняє міністерство, зросте у декілька разів. Усі ці фінансові колізії здійснюватиме та контролюватиме спеціальний орган – Національна служба здоров'я, підзвітний МОЗ. Наразі його ще не створено, але проект планують почати втілювати вже до кінця року.
Цей закон говорить про те, що держава почне фінансувати не ліжко, а лікування пацієнта відповідно до клінічного і європейського стандарту лікування протоколу, собівартість якого, розрахунок моделі собівартості буде затверджуватись Кабміном. Була внесена правка, що перелік послуг буде регулюватись і затверджуватись Кабміном, і держава буде мати чітку калькуляцію нарешті.
Та не усі народні обранці схвалюють новацію. Дехто називає її новою кабалою, ба навіть геноцидом українського населення. Адже окрім частки гарантованої безоплатної допомоги, інші послуги усе ж таки матимуть цінники. Стосуватиметься й пацієнтів-сиріт, інвалідів та й інших соціально незахищених верств населення. І це замість сьогоднішньої, хоча лише номінально, але офіційно безкоштовної медицини.
На виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом влада протягує документ, який обмежує права мільйонів українців, конституційне право на отримання медичної допомоги. Людям кажуть: ви йдіть в лікарню і за все платіть. І якщо сьогодні вони давали там якісь невеличкі гроші медсестрі чи лікарю, бо в тих копійчані зарплати, завтра все це буде в 100 разів дорожче і на легальній основі, узаконено. От і вся медична реформа.
А от самі медичні працівники у більшості своїй реформи таки схвалюють. Чуткам про майбутнє скорочення штатів не вірять, а от на зростання заробітної навпаки сподіваються. Та й модель частково оплатної медицини, запевняють вони, не така страшна, як дехто малює.
Нельзя говорить, что медицина станет платной. 80% обращений граждан это будет оплачиваться государством. Это и медицинские услуги, и лекарственные средства. Доплачивать придется за специализированную вторичную помощь или за высокоспециализированную. Для этого существуют и страховые компании.
Тож основний концептуальний закон медреформи ухвалено. Та ось незадача. Проект про бюджетне його фінансування парламент чомусь відхилив. Можливо, до наступного сесійного тижня. Незважаючи на це, уряд планує таки втілити нову концепцію до 2020 року, а поки що в ній повно прогалин та чорних дір. Чекаємо доопрацювання. Андрій Чечель, Тамара Дмитренко, «Підсумки тижня», Перший міський.
Збив мотоциклістів і втік з місця трагедії. Під Кривим Рогом елітний позашляховик на високій швидкості врізався у мотоцикл. Дівчина-пасажир загинула на місці від отриманих травм, а водій двоколісного помер наступного дня у лікарні. Виявилося, що коштовна іномарка належить чоловікові на прізвисько Король. Та не факт, що за рулем тієї ночі був саме він. Сусіди говорять, винуватицею зіткнення взагалі була його 16-річна донька. У подробицях розбирався Олег Єрмолінський.
На цьому самому місці в жахливій автокатастрофі загинула молода дівчина та її знайомий, які їхали на мотоциклі з боку Кривого Рогу. В ніч на 3 червня елітний позашляховик людини на прізвисько Король з великою силою вдарив молодих людей ззаду. Водія мотоциклу поховали 8 червня на межі Дніпропетровської області в селі Новоаннівка. Проститися з молодим чоловіком приїхали десятки родичів та близьких, друзів і товаришів, та тепер вже колишня дівчина Ігоря.
Він за рулем уже, я не знаю, сколько лет, но він давно за рулем. Він, то есть, всегда ночью, днем, не знаю, в любое время суток, він всегда за рулем. Вона просто решили прокатнуться, то есть поїхати, ну, то есть він був в адекваті, все, ну, то есть, как бы нічого такого не було, нормально. І габарити горіли, світ, так як розказували, що нічого, все, ну, було потушено. Ну, то есть, все було, ну, нормально. Минути три ми приїхали, то есть машина вже була пуста, вже нікого не було. То есть ни одного свидетеля, даже, хотя было очень сильно много машин, фур, стояли всі, но ни одного свидетеля немає.
В ту жахливу ніч Марина втратила не лише кохану людину, а й двоюрідну сестру Ірину. 17-річну дівчину поховали днем раніше, 7 червня, неподалік від дому, в Мар'янівці. Іра була єдиною дочкою у родині, навчалася в коледжі та будувала грандіозні плани на майбутнє. Виявилося, позашляховик, який врізався у мотоцикл, належить криворіжцю на прізвисько Король. Чоловік стверджував, що саме він знаходився за кермом автівки в момент зіткнення. Проте свідки бачили, що чоловік з'явився на місці аварії через деякий час.
Я приехал в 23:40 на ДТП, где уже была скорая помощь. И уже приехал, я ехал с «Авангарда», мне позвонили. С улицы выскочил автомобиль с этой улицы. И впереди меня шел этот автомобиль. Когда мы приехали на ДТП, и видел, что выходил Король с автомобиля.
Про те, хто саме був за кермом позашляховика, доведеться з'ясувати слідчим. Сусіди чоловіка на прізвисько Король стверджують, на цьому рейндж-ровері їздить неповнолітня донька відомого містянина. 16-річну дівчину неодноразово бачили за кермом, коли та виїжджала з подвір'я будинку.
Дочка ездила на этом рейндж-ровере, Потому что мы соседи, каждый день ее видели, а отец просто взял вину на себя. Так как он живет рядом, ДТП случилось, ну, совсем близко.
Ввечері він тут був, близько.
Время у них было поменяться. Дочь, она сейчас где-то вообще непонятно где, я не понимаю, что ее не вызывают, потому что по-любому там у нее на лице после подушки, как открылась, должны быть гематомы какие-то, они ее переховывают.
З дня аварії її взагалі. Кров була, витирали, салфетки там були.
Сам чоловік також залишив місто. 8 червня йому заочно повідомили про підозру у скоєнні злочину, а в будинку, де проживав Король, правоохоронці провели санкціонований обшук, під час якого вилучили бойові набої, а також виявили документи на нерухомість у тимчасово окупованому Криму. Дружина чоловіка спілкуватися з журналістами відмовилася, проте написала письмове пояснення правоохоронцям.
Ребята, я ничего не буду отвечать. Меня даже не снимайте.
За словами родичів загиблих, чоловік намагався домовитися з ними та навіть пропонував гроші, аби зам'яти справу. Проте після відмови кудись зник.
Утром він приходить до воріт, і ми ж сусіди, та ми ж це. А я кажу, ти їхав за рулем, кричиш, да? А я кажу, що твоя дочка. Він промовчав. А він, ми вам предложимо деньги, я все візьму на себе, заховаємо і все. Я кажу, я не подкупна, твої деньги мені дитину не вернуть.
Адвокат чоловіка в телефонній розмові повідомила, що її клієнт знаходиться у відрядженні за межами міста. Начебто з чоловіком не зв'язувалися правоохоронці, але якщо буде необхідно, її клієнт готовий дати свідчення.
Он на территории города, ну, будет там в ближайшее время и сможет пообщаться с полицией.
Конечно. Это сотрудники, пусть с ним общаются. Его сегодня даже не беспокоили. Вот как меня поставили в известность об обыске, я приехала.
Понял. А подскажите, пожалуйста, какая вот вообще позиция у вашего клиента?
Не-не-не, я не даю никаких комментариев, извините.
В поліції розглядають всі версії події. Не виключають, за кермом рейндж-роверу могла бути саме неповнолітня дочка підозрюваного.
На теперішній час працівниками Криворізького відділу поліції проводяться обшуки за місцем реєстрації та проживання даного громадянина, який підозрюється у скоєнні даного злочину 1976 року народження, з метою встановлення всіх обставин справи. Слідство розглядає усі версії скоєння даного злочину, в тому числі і версію по факту причетності до скоєння даного злочину дочки 16-річної даного громадянина.
Всі докази криворізькі поліцейські зібрали за рекордний термін – 5 днів. Але оскільки винуватицею аварії може бути неповнолітня дівчина, справу забрали до області. Тепер встановлювати справедливість у розслідуванні загибелі хлопця та дівчини будуть у Дніпрі. Олег Єрмолінський, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Стадіон «Спартак» реконструюють. Криворізький нардеп Костянтин Усов домігся від Кабміну та області виділення 35 мільйонів гривень на масштабну реконструкцію. Над трибунами збудують навіс, оновлять існуючі ліхтарі, облаштують місце для стрибків у довжину, волейбольний майданчик і найбільший у місті комплекс для занять воркаутом. Фішкою оновленого «Спартака» стане найбільший в Україні стаціонарний майданчик для занять кросфітом. Олег Єрмолінський побував на стадіоні, побачив, у якому стані він наразі, і порівняв з тим, що буде.
Стадіон «Спартак» останніми роками став центральним майданчиком для головних спортивних, культурних і навіть політичних урочистостей районного та міського масштабу. У спорткомплексі розмістилися 8 секцій дитячої юнацької спортивної школи номер 3, 2 футбольних клуби і команда з хокею на траві. Незважаючи на застарілі і небезпечні бігові доріжки, стадіон завжди заповнений спортсменами і легкоатлетами.
На нашем стадионе проводятся не только соревнования среди школьников городского, районного и областного уровня, а также мы надеемся, что после реконструкции, все в ожидании этой реконструкции, будут проводиться соревнования и более высокого уровня. Я думаю, этой реконструкции ждут все спортсмены, легкоатлеты города Кривого Рога.
Самі спортсмени з нетерпінням чекають на реконструкцію рідного стадіону. Кажуть, першокласні умови для тренувань допоможуть досягати більш високих результатів на змаганнях.
Это, конечно, неожиданно, когда тут такое происходит, реконструкция «Спартака». Это действительно для города событие. То есть для меня, ну, я тут каждый вечер бегаю, то есть для меня это очень важно. Покрытие, да, есть проблемы, зацепаюсь постоянно, когда бежишь, то есть в таком интенсивном темпе можно зацепиться, упасть. Это намного лучше покрытие, чем у нас, поэтому даже трибуны те же самые, поле. Приходилось тут сидеть, очень жарко. Да и как дождь пойдет, то, в принципе, не очень.
Стадіон «Спартак» розрахований на 4 з гаком тисячі глядачів. Усі вони змушені сидіти чи то під палючим сонцем, чи то під дощем. Але тепер над трибунами збудують навіс. Також оновлять ліхтарі, облаштують місце для стрибків у довжину, волейбольний майданчик і побудують найбільший у місті комплекс для занять воркаутом. Фішкою оновленого «Спартака» стане найбільший в Україні стаціонарний майданчик для занять кросфітом. Його обладнають новенькими тренажерами та інвентарем. У Кривому Розі зможуть проходити не тільки міські та всеукраїнські змагання, а й міжнародні турніри з кросфіту.
Сегодня мы с вами действительно являемся свидетелями уникального для нашего города проекта. Уникальность его заключается в том, что здесь будет расположена самая большая открытая Стационарная кроссфит-зона, на которой можно будет проводить не только тренировочный процесс, но и проводить соревнования международного уровня.
Ініціатором масштабної реконструкції став криворізький нардеп Костянтин Усов. Парламентарій домігся виділення з державного та обласного бюджету понад 35 мільйонів гривень.
Ми перетворимо «Спартак» на справжній центр, спортивний центр нашого європейського Кривого Рогу. І наш центрально-міський район, який я маю честь представляти у Верховній Раді, буде пишатись своєю спортивною інфраструктурою, тому що там, де є місце спорту, нема місця хуліганству, злочинам, нема місця бездіяльності, є місце розвитку, вихованню і сильним, могутнім дітям, сильному, могутньому поколінню.
Костянтин Усов заявив, на реконструкцію стадіону не витратять жодної гривні з міського бюджету. Всі ремонтні роботи почнуться вже у 2017 році. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Володимир Юр'єв. Підсумки тижня. Перший міський.
Нарешті вдома. Цього тижня до Кривого Рогу повернулось більше тисячі армійців 17-ї танкової бригади. Майже 3 роки наші земляки виконували надскладні бойові задачі у гарячих точках на сході країни. За період неоголошеної війни на Донбасі 17-та танкова втратила 108 бійців. Більше 300 отримали поранення. Також до міста повернулися майже півтисячі нацгвардійців, які служили на другій та третій лінії оборони на Маріупольському напрямку. Як зустрічали героїв вдома, бачив Олександр Фефілатів.
Слов'янськ та Краматорськ, Іловайськ та Дебальцеве, район Маріуполя. За 3 роки броньований кулак наших земляків побував на всіх найбільш небезпечних ділянках неоголошеної війни на сході країни. На рахунку армійців більше 400 нагород і орденів від Міноборони, 60 з них посмертно. За 3 роки АТО танкова бригада втратила 108 бійців, ще більше 300 армійців отримали поранення.
Мамко ж моя, не лай мені, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Привітав із поверненням військовослужбовців командир бригади, подякував бійцям за совісне ставлення до задач.
Ви захищали кордони нашої держави, яка перебуває в стані неоголошеної війни з Російською Федерацією. Ваш патріотизм, професіоналізм та любов до рідної батьківщини Ствердженням того, що ворог нас не злякав і не поставив на коліна. І зараз ми завершили виконання бойового завдання в зоні антитерористичної операції та повернулися до пункту постійної дислокації до міста Кривий Ріг.
На вшануванні криворізьких танкістів був командувач армійськими з'єднаннями «Схід» генерал-майор Олександр Красноок. Він особисто вручив нашим бійцям нагрудні знаки від міністра оборони і Генштабу, адже 17-та танкова – одне з найбільш боєздатних військових з'єднань.
Впевнений, що ваша бригада, колектив 17-ї окремої Криворізької танкової бригади, особовий склад і в подальшому буде з честю і гідністю виконувати бойові завдання, завдання повсякденної діяльності, пройде всі заходи з достоинством відновлення боєздатності і своєчасно буде готова до виконання бойових завдань.
Всі 3 роки криворізьким танкістам незмінно допомагали волонтери та небайдужі городяни. Вони щиро подякували армійцям за мир і спокій у рідному місті.
Мы ездили как к себе домой. Это кусочек нашего Кривого Рога. Я хочу вам сказать большое спасибо, что вы у нас есть. Что есть такие ребята, как я их называю, хоть некоторые как моих годов, некоторые как мои сыновья, как муж мой. Но я говорю, наши ребята. Спасибо вам, что вы у нас есть.
На ротації криворізькі танкісти будуть відпочивати та лагодити техніку. Наступного дня до міста повернулись майже 500 солдат та офіцерів з військової частини 3011 Національної гвардії України. На плацу рідної частини військовослужбовці зустріли їх рідні та близькі, командири, міські та районні чиновники, школярі Саксаганського району. Вдома нацгвардійці будуть відновлювати сили після перебування у прифронтовій зоні.
Будь-яка лінія оборони – це велика відповідальність. От. Хлопці охороняли взводні опорні пункти, несли службу на блокпостах. Було дуже багато затримань як посібників сепаратистів, так і були затримання з незаконним обігом наркотиків, зброї, боєприпасів.
Протягом останніх 2 місяців бійці несли службу на другій та третій лінії оборони в секторі М на Маріупольському напрямку. Як і бійці 17-ї танкової, за потреби вони знову готові вирушити на схід. Олександр Фефілатів, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня, Перший міський.
Таким був цей тиждень очима наших кореспондентів. Ми працюємо у режимі нон-стоп. Про найсвіжіші новини читайте на нашому офіційному сайті 1TVKR.UA. Моя колега Наталя Богдінська відпочила цього тижня і у понеділок з новими силами розкаже вам про головні міські події. У студії працювала Юлія Ємельянова. Залишайтеся на Першому міському. Хай щастить!